Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана, ну і як ви зрозуміли, я розпочинаю знімати своє нове відео. Спершу я думала знімати епізодом, але розумію, що так не вийде, оскільки я дов'язала ось такий комбінезончик, дов'язала весь цей комплектик, і поки я зберуся ще з кількома готовими роботами, поки я дов'яжу щось інше, мені потрібно буде цей комбінезончик, цей взагалі комплектик подарувати. Тому я спішу вам показати його, покажу його зараз зблизька. Ну, красивенний колір. Ось те, що я бачу на телефоні, це не те, що я бачу вживу, але я залишу вам фото, де видно, гарно видно відтінок. І цей відтінок, ну, максимально наближений до оригіналу. Тому, звичайно ж, залишаю вам фото. І що скажу по даному комбінезончику. Ну, він вийшов милий, як і всі комбінезончики з такої плюшевої пряжі. В'язала на 3-6 місяців, малючку саме сьогодні, а я знімаю в понеділок, 11 серпня, саме сьогодні 2 місяці. Я розумію, що цей комбінезончик буде на нього ще великий, але одягати він буде вже його на осінь, так? Це потрібно на осінь, на зиму, тому саме буде добре. Ручечки там собі сховаються, ніжечки там сховаються, буде йому тепленько і гарненько. Ось такий комбінезончик і такі пінеточки. З приводу зав'язочок, з приводу кольору, який колір ще використати, я думала. Прикладала різні гудзички, підбирала, і все було не те. Бежеві дуже кидалися в очі, ну, одним словом, що білі теж не те, ну, щось було не те. І вирішено було поєднати такий красивий, насичений зелений колір з чорним. Ось я прикріпила чорну бірочку, чорні гудзички пришила, ну і, відповідно, вже на пінеточках чорні ось такі зав'язочки. Так. Ну, що ще можу по них сказати? Такі милі-милі ось пінеточки, дуже милі, теплесочки. В'язала пінетки на спицях номер 3. Тому вони такі щільненькі, такі набитенькі, тому що розуміємо, що ніжка має бути тепло. Так? Ніжки це взагалі мають бути в теплі. Тому робила їх такими тепленькими-тепленькими. Ось. Ось такі симпатичні пінеточки. Ну, не передається відтінок, ну, не знаю. Ну, на фото ви зрозумієте, який це колір. З приводу витрати пряжі. На ось цей комбінезончик і на пінеточки мені потрібно було рівненько 4 моточки пряжі. Рівно-рівно. В'язала із пряжі Alize Софті Плюс в одну ниточку по своєму майстер-класу. Майстер-клас доступний для спонсорів мого каналу. Ну і якщо ви бажаєте, можете написати, я вам надішлю покликання на відео. Майстер-клас у форматі відео від народження до 12 місяців, ну це так, тобто, ну так, орієнтовно, десь приблизно до зросту 80-86. Отож, ось такий комбінезончик, милий-милий. Я боялася, що пряжі мені на пінеточки не вистачить, тому що залишався такий невеличкий моточок, але я починала в'язати пінеточку, щось трохи була не в тому настрої, який потрібен, і щось мені не вдалося. Хоча я таких пінеточок перев'язала вже з таку кількість пар, що це, ну я навіть не знаю, як це можна порахувати. Але ось так буває, знаєте, голова трохи забита іншим, трохи інші якісь проблемки, якісь негаразди, якісь тривоги. Ну і ось воно все дається в знаки. Я зв'язала пінеточку, вона мені здалася не такою красивою, як би мені цього хотілося. Я її захотіла розпустити і надрізала не там, де потрібно, ниточку, і вона, ну, одним словом, що такі шматочечки, маленькі клубочки в мене залишилися. Тобто я не змогла гарненько розпустити ту пінеточку. Багато було залишків, які я викинула. І, відповідно, ось того залишку, ну, я не скажу, що мені вистачило, мені повністю вистачило пряжі, але трохи цей момент мене заставив хвилюватися, тому що я ж боягузка, ви знаєте, я завжди боюся, що мені пряжі буде мало. І я взагалі дивуюся, як це так, що я втрималася і не побігла замовляти ще моточок ниточки. Але ні, я себе тримала в руках, я вирішила все ж таки в'язати, в'язати, і а раптом та й вистачить. І дійсно вистачило, все чудово, все гарно. Мені достатньо було 4 моточки на ось такий комбінезончик, на такий комплектик. Класний вийшов комплектик. Ну, все чудово. Ну, колір, одне, що колір не можу вам передати, тому що при різному освітленні цей зелений передається по-різному. Я вже стільки зробила фото, і все не те, і все не так, тому що, ну, на одних фото засвічується, на одних дуже стає темне якесь, ну, все якось не те. Ну, я думаю, ви мене розумієте, що інколи легше зв'язати, аніж сфотографувати. Отож, є в мене готова робота, її вага приблизно 400 грамів.
Ось. І ось, як і обіцяла, що розпочинаю своє відео з готової роботи. Ось так. Над чим працюватиму далі, ще не знаю, тому що, ну, якось так складається, що, ну, подивимось. Я планую дов'язувати коричневий комбінезончик і знімати майстер-клас. Так, що ще вам хотіла сказати, в принципі, по комбінезончику ніби все. Пішла працювати далі і обов'язково триматиму вас в курсі всіх моїх в'язальних справ. Бажаю вам гарного тижня, бажаю вам спокійних днів та ночей. Всього вам найкращого і зустрінемося за секундочку. Ну і ще одне підключення, в якому покажу, що ж мені вдалося зв'язати. Взагалі, даний тиждень абсолютно непродуктивний, тому що були інші плани, були інші завдання, скажімо так, стояли переді мною. Багато поїздок і поїздки з такою лікувальною метою, тому що є потреба підлікувати трохи синочка, тому часу на в'язання, ну, не залишалося абсолютно. Лише зовсім потрохи ввечері я могла дозволити собі поперебирати петельки. Ну, а оскільки я ще й знімала майстер-клас, то ви розумієте, що процес йшов не надто швидко. Що по готових роботах, це лише у мене готовий ось цей комбінезончик. Комбінезончик ведмежатко з вушками. Все у мене вже готово. Зняла майстер-клас, тепер потрібно лише його змонтувати і показати вам. Що з приводу результату? Він мені надзвичайно подобається. На цьому комбінезончику я не буду зупинятися, тому що вже зовсім скоро розпочинатиму ще один в іншому кольорі, в іншому розмірі. Так, з приводу пряжі я вам розповідала, що це пряжа Alize Softy Plus. Ось що в мене залишилося з третього моточка, тобто, ну, така орієнтовна витрата пряжі – це 300 грамів на Від народження, скажімо так, до 6 місяців на перших два розміри. Якщо в'язати на трохи більший розмір, то потрібно 4 моточки, не більше 4. Ну, звичайно, у мене є четвертий моточок, я вже зв'язала одну пінеточку, ну, без шнурочка, але є одна пінеточка і є ще в мене пряжа на шапочку, тому я, мабуть, зв'яжу повноцінний комплект. Якщо, знаєте, буду мати таку можливість, то і зніму майстер-клас на якісь з видів шапочки з ось такої пряжі. Ну і саме про це мене просили в коментарях, тому я спробую допомогти, спробую зняти такий майстер-клас. Отож, є один комбінезончик, і що ж, на цьому, в принципі, все. Більше готових робіт у мене немає. Є плани, є подаруночок від моєї, ну, і підписниці, і замовниці для чудової людини, для якої я в'язала вже неодноразово. Це і кардигани, і це і дитячі речі для обох її донечок. І ось саме від неї я отримала подаруночок, зараз вам обов'язково покажу. Ну, це просто дуже-дуже приємно. Дуже приємно, знаєте, що хтось хоче тобі чимось допомогти, зробити тобі, знаєте, якийсь такий сюрпризик, такий якийсь подаруночок. Ну, взагалі, це дуже-дуже тішить. Ну і зараз, в силу певних обставин, трохи такий моральний мій стан бажає бути кращим, тому будь-який ось такий приємний сюрпризик для мене це є свого роду лікування, тому що в цей момент я відчуваю себе дуже-дуже щасливою. Отож, зараз вам покажу і, звичайно ж, вже озвучу свої плани, тому що одразу взяла в руки ниточку і одразу у мене з'явилася задумка. Хочу її втілити. Маю вже, знаєте, скільки планів? Дуже-дуже-дуже багато. Не встигаю нічого робити, не встигаю все це в'язати. І часто, коли маю кілька планів, знаєте, планую ось одне закінчу, далі друге розпочну. І ось коли приходить час до того другого, я вже перегораю. Це дуже, ну, це, мабуть, не добре, так? Тому що потрібно робити, хочеться взагалі робити саме зараз, отак, в цю хвилину, але одночасно все робити неможливо. Неможливо розірватися і на дітей, і на якісь городні справи, хоча я вже і закинула ці городні справи. Сезон консервації просто в розпалі, і потрібно це зробити, тому що якось так ми звикли, правда ж? Тому ось так, не можна зробити все, але намагатимусь робити все так, почергово. Тому зараз показую вам подаруночок.
Ну, взагалі скажу, що отримати подаруночки дуже приємно, я думаю, ви зі мною погодитеся. Ну, а тим більше, коли це все від щирого серця, знаєте, то це взагалі просто, ну, не можна описати взагалі свої почуття словами. Це ось така косметичка. Це косметичка, так? І нормальні люди використовують косметичку за призначенням, тобто зберігають якусь косметику, так? Ну, а як ви думаєте, що у мене буде зберігатися в такій косметичці красивенній? Звичайно ж, шкарпетковий процес. У мене він є один розпочатий, це із пряжі Yarnart Forever, здається. Давайте я, знаєте, вже побачила в дівчаток, що вони ось так всерединку моточка ставлять етикеточку, тому що я ось сьогодні пам'ятаю, завтра я вже можу забути. Отож, ось така ниточка, красивенний відтіночок, я вам показувала, і ось, знову ж таки, роблю ось такий згорточок і ховаю, тому що коли захочу вам знову ж таки показати, а не буду мати що. І розпочала в'язати шкарпетку. Це я так взяла з собою моточок ниточок, взяла спиці, і коли їхала з синочком в лікарню, то хотіла пов'язати. Набрала 70 петель і почала в'язати резинкою 3 на 2. 3 лицьових, 2 виворітніх. Ось, як ви бачите, такий болгарський зачин. Ось так. Це, знаєте, я вже так плавно від подаруночка перейшла знову ж таки до в'язання, тому що нагадала, що у мене є ж розпочатий процес, так? Я вам його не показала. Але ось мені не вдалося нічого пров'язати. Ну і я ще забула взяти лічильник рядів, тому змушена була скачати додаток на телефон, лічильник рядів для в'язання. І я вам скажу, що дуже-дуже зручно. Мені так сподобалося, і я думаю, що я буду користуватися таким лічильником, таким додаточком і надалі, тому що дуже-дуже зручно. Зберігає весь цей відлік і можна вести відлік кількох проєктів, тому дуже прикольненька штука. Я вперше таке скачала, тому що приїхала в інше місто, хотіла пов'язати десь там в парку, поки синочок десь там хотів погратися або просто перекусити. І зрозуміла, що не взяла лічильник рядів, а без нього трохи ніяк, тому що важко потім буде рахувати, тому що дуже маленькі петельки. Ось для чого буде ось ця косметичка. Лише для цього, тому що у мене все, знаєте, воно, ну, все про одне. Ну, що я вам скажу? Це, мабуть, якийсь діагноз. Ось така косметичка. Дякую, Людочко, неймовірно. Це просто крутезна річ, вона неймовірна, тому це суперський подаруночок. Дякую тобі.
Далі ниточки. І мені вони знадобляться. А це, мабуть, бавовна. Це кілька моточків ось такої красивенної бавовни. І я подумала, що я ж з неї зв'яжу собі таку прямокутну доріжечку. Я вже думала про це. І дуже красивенний відтіночок, такий ніжно-бежевий, і дуже красиво мені вписується в мою кімнату. Тому, мабуть, що так буде. Таких є кілька моточків, 4, здається, тому ось так. Є ще ось така ниточка, зараз вам покажу. Це також колись буде щось красиве. Ось так, подивіться. Який метраж, я не знаю, яка це сама пряжа, я теж не знаю, але я думаю, що це для тоненького гачка і для доріжечки, для серветочки, для підставочок під гаряче, це круто. Так, одним словом, що є ниточки, є ще пряжа. Ну, це ще не все, там є ще і гудзички, і стрічки, і взагалі різні такий декор, скажімо так, який можна використовувати і для шиття, але я не шию, тому я використаю його у в'язанні. Мабуть, не одночасно, але використаю. Але є ще 5 моточків, ниточки, яка мені чудово відома, і я вже знаю, що я буду з нею в'язати. Так, а пряжа це ось така Газал Baby Cotton. Моточки по 50 грамів, 165 метрів, відтінок білий. Це у нас акрил і бавовна, бачите, і відтіночок номер 3410. Є отаких в мене 5 моточків. Я вирішила додати до цієї напівбавовни біленької біленьку шкурку норки, це 100% нейлон, бобінний, тоненький. Додам дві ниточки і зв'яжу джемперочок, святковий джемперочок, дитячий, на який зніматиму майстер-клас. Я вже зв'язала маленький зразочок, виглядає він ось так. В'язатиму хустковою в'язкою, чомусь мені так захотілося. Дивіться, як красиво. Темно, страшенно. І це день, і навіть є штучне освітлення. Я не знаю, чому так, але я думаю, ви мене пробачите. Ось подивіться, як гарно видно ось цей пушечок, ось ця шкурка норки, вона дуже гарно додала такого якогось свого роду об'єму, додала ось такої пухнастості. І полотно ніжне, м'якеньке, тому що тут просто, ну, немає чому колоти, тому що це напівбавовна, як ви розумієте, і нейлон. А нейлон – це просто така ніжність ніжна. Тому ось такий зразочок невеличкий є, ніжненьке, гарненьке, м'якеньке таке виходить полотно. І це буде джемперочок Мабуть, регланом згори. Люблю я в'язати згори і люблю я звичайний реглан. От люблю його. І навіть мені ось той звичайний реглан з такими звичайними прибавками, він сідає, мені здається, на мене найкраще. Я в'язала ось джемпер, светрик для Катрусі, і на початку в'язання, коли лише була горловина, і там ось трохи так, ну, згори так я пров'язала, я приміряла там реглан погон, і то не те. То не те, мені не подобається, мені, ну, не так сідає на мене, як би мені того хотілося. Ось мені подобається реглан. Найпростіший варіант, легко в'язати, просто в'язати, мінімум розрахунків. Знаєте, ось це ідеальний варіант для початківців. Ну, а ви розумієте, що у мене на каналі майже всі майстер-класи для початківців. Легенькі, простенькі. Я думаю, що, ну, це зручно, тому що не всі можуть це ось таке, знаєте, складне в'язанечко осилити. І інколи навіть здається, що чим простіше, тим воно симпатичніше. Ось так, буду в'язати згори. Резинка, горловинка буде резиночкою 1 на 1, і далі ось такою хустковою в'язкою по колу буду в'язати, ну і родзиночка буде в оздобленні. А що це буде, ну ви побачите. Мені не хочеться, знаєте, вас ну, розчарувати, мабуть, або взагалі якось буде трохи незручно, коли я розповім вам одні плани, а я згодом передумаю, і це зовсім буде інше. Давайте ми дочекаємося, я зв'яжу. Планую розпочинати вже якомога швидше в'язати і буду вам показувати, що у мене буде виходити. Буду в'язати на дівчинку з ростом 128 сантиметрів. І це такий буде, знаєте, такий свого роду базовий джемперочок, але і з родзинкою. Це, а можливо, це навіть буде такий святковий джемперочок. Я сподіваюся, так воно вийде. Отож, вже плани є. Дякую, Людочко, за натхнення, тому що і ніби ж ниточка для мене не нова, але взяла в руки, і ось ця ідейка мені, знаєте, раз і прийшла. У мене, наприклад, працює так, що якщо якась ідея з'являється, і вона мене не покидає протягом певного часу, значить, потрібно її втілювати в життя. Якщо ж вона, ця ідейка прийшла і невдовзі мене покинула, значить, це не моє, значить, не потрібно було. Дуже часто я даю собі шанс подумати, вибрати і зрозуміти, чи потрібно мені це в'язати, чи не потрібно. Отож, як бачите, ось таке полотно спицями номер 4,5. Здається, але здається так. Отож, буду знімати майстер-клас, якщо, ну, ні, мабуть, буду, <laughs> все ж таки буду. Буду знімати, тому що, ну, а раптом комусь та й згодиться.
Знаєте, в моїй уяві все дуже гарно. Як воно вийде, я не знаю. <laughs> Ну, але подивимось, поживемо і побачимо. Отож, дякую за чудовий подаруночок, дякую за емоції і дякую за натхнення, тому що я надихнулась. Отож, ось таким був мій тиждень, тиждень мого в'язання. Нічого іншого вам далі не покажу, тому що просто не маю що. Ось такий скупенький у мене вийшов влог, навіть не можна назвати його влогом, але все ж таки, ну, інколи так буває. Інколи буває, що дуже мало в'язання. Нічого, буде зима, будемо в'язати більше, сподіваюся на це. Сподіваюся, що все буде добре і ми з радістю поринемо у наше в'язання, відкинувши всі погані негативні думки. Дуже на це сподіваюся. Бажаю вам усього самого найкращого. Бережіть себе, будьте в безпеці і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!